Антибіотик – серйозний рецептурний лікарський засіб, який має призначатися виключно лікарем. Тільки лікар може визначити доцільність прийому антибіотика, підібрати ефективну діючу речовину, дозування та режим прийому препарату. Самопризначення та безконтрольне вживання антибіотиків може не лише зашкодити здоров'ю людини, але й стимулює розвиток глобальної проблеми – антибіотикорезистентності.
Пацієнти купували собі ліки, вони купували їх і приймали без потреби, не при тих станах, при яких вони призначені. Вони не дотримувались ні правильних дозувань, ні форм випуску, <laughs> могли тривалість лікування собі зменшувати чи збільшувати. І тепер останнім часом спостерігається, що навіть при звичайних легких бактерійних інфекціях гарні, хороші антибіотики широкого спектру дії останніх поколінь можуть і не допомагати. Тобто організм людський не чутливий до антибіотиків.
Тому в Україні з 1 серпня антибіотики продають виключно за рецептом, як паперовим, так і електронним. Електронний рецепт можна отримати безпосередньо на прийомі у лікаря.
Електронний рецепт, власне, в такому електронному вигляді може виписати будь-який лікар, заклад якого зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, який має для того всі технічні можливості. Якщо заклад виписав перший рецепт електронний, то вже надалі всі паперові рецепти виписуватись не будуть у цьому закладі, і хіба за умови, що немає технічних можливостей, наприклад, там зникло світло.
Заклади, які наразі ще не приєдналися до електронної системи охорони здоров'я, на період дії перехідного періоду зможуть виписувати паперовий рецепт на відповідному бланку за формою F1. У аптеках приймають обидва варіанти. Наразі тривалість перехідного періоду визначено до кінця 2022 року.
Паралельно із електронним рецептом у нас ще залишили діяти і паперові рецепти. Тобто може виписаний бути як електронний рецепт, так і паперовий рецепт на антибіотик.
Ще скажіть, будь ласка, тоді покупець приходить, так, і ми знаємо, що в нього є вибір, йому пропонують.
Однозначно, лікарський засіб виписується за діючою речовиною, тобто за міжнародною непатентованою назвою. І вже безпосередньо в аптечному закладі йому пропонують лікарські форми різних виробників. Тоді вже так, звичайно, пацієнт обирає, яка йому зручна.
Електронні рецепти – це не новинка для пацієнтів. Видачу за електронним рецептом наркотичних та інсулінових препаратів МОЗ розпочав у 2021 році.
Для пацієнтів це буде краще в тому плані, що пацієнт не буде займатися самолікуванням. Він все-таки звернеться до лікаря, і лікар прийме рішення про те, чи треба застосовувати антибіотик, чи не треба. Це перше, те, що важливо для пацієнта. А друге, Це зручно, скарг, ну, вже в нас діє з першого числа, скарг немає. Абсолютно всі медики, сімейна медицина в нас під'єднані до eHealth. В електронному варіанті виписують.
Для аптек з території проведення бойових дій або населених пунктів, які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні, буде діяти виключення. Такі аптеки тимчасово на час воєнного стану зможуть і далі відпускати пацієнтам рецептурні антибактеріальні лікарські засоби без рецепта лікаря.